Тачки для літа, для фану, для кайфу поїхали вже. Е, літні варіанти американських биточок до вашої уваги. От така аудюшка в S-line приїхала до нас з Сполучених Штатів Америки. Кабріолет. Скажіть, а ви хтось їздив на кабріолеті? У мене з кабріолетів, от дивіться, яка криша тут класна, глянь. Поняв? Як ніби незйомно. Прикольно, я не бачив. Я ніколи не їздив на кабріолетах. Ну як їздив, у мене є Корвет вісімдесят п'ятого року. Е, але його ним кожен день не поїздиш. Він, по-перше, жорсткий, не кайфовий. Е, хто їздив, поділіться враженнями. Чому я чомусь щось в нас небагато в Україні тих кабріо. В Одесі, напевно, більше. Я був в Одесі е, пару років тому і казали, що їх там багато. Не казали, кажу, я бачив, що їх там багато. В нас щось мало замовляють. чотири шістсот, ой, п'ять шістсот, да, Христя?
Да.
п'ять тисяч шістсот доларів за, за, зараз я вам скажу, друзі, за який рік. Що по пошкодженнях? Подивіться, спереді, поки вона покаже вам пошкодження, я скажу, який рік автомобіля. Це дві тисячі шістнадцятий рік авто. Ауді, аудюшечка, така красотка приїхала. По пошкодженнях ви самі бачите, що тут робити. Я ніколи їх не збирав, то я вам не скажу, скільки буде коштувати ці, але ці пошкодження. Але музичка, дивлюся, Bang Olufsen. Безпека не спрацювала в автомобілі. Це оригінальний S-Line, це не то, що накладочки, ви подивіться. Руль S-Line, пороги S-Line. Ось тут мені оця наклейка смущає, ні? Тут не має писати Bang Olufsen, тут має S-Line писати. Напишіть в коментарях, бо я ж кажу, я не знаю. Щось така вона підозріла, ця наклеєчка получилася. Але вона приїхала з зарядженим акумулятором, я так розумію, вона на ходу. Е, компанія Intertrade привозимо дуже багато американських тачок. Е, почали зараз дуже багато вже їх відновлювати. Літо вийде на той рівень, що будемо за місяць, за півтора максимум вже з підбором запчастин їх випускати готовими. Так що звертайтеся, все робимо, щоб вам було зручно з нами працювати і щоб для вас були найкращі ціни в Україні. Незабаром відкриття в Києві і в Львові. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити, буде багато цікавого контенту.